Доброго дня! Сьогодні я вам хочу представити побутовий осушувач повітря від компанії Aircond модель D вісім L. Даний прилад цікавий тим, що це одна з найкомпактніших моделей, які представлені на ринку України. Що означає цих вісім літрів? Це кількість води, яку він може викачати з повітря протягом доби за умов постійної вологості вісімдесят відсотків і температури тридцять градусів. Як і кожен компресорний осушувач повітря, він буде менше витягувати вологи за умов, якщо вологість в приміщенні буде менша або меншою температурою. Даний прилад ми зараз розглянемо поверхнево, як він виглядає, які має функції, розповім по характеристиках, а також покажу, як він налаштовується. Великою перевагою цього невеликого осушувача в тому, що він може керуватися зі смартфона з будь-якої точки землі. Його достатньо просто підключити до вашої точки доступу, і він по Wi-Fi буде керуватися з програми Tuya Smart або Smart Life. Як він виглядає ззовні? Білий пластиковий корпус хорошої якості, зверху синього кольору вставка, є панель керування, отвір для видуву вже сухого повітря, спереду є логотип Aircond, по боках є ручки для перенесення. Також він є на коліщатах і його дуже зручно переносити по приміщенню. Даний осушувач призначений для житлового приміщення двадцять, до двадцяти п'яти до тридцяти квадратних метрів. Якщо ж ви плануєте його використовувати в більш холодних приміщеннях, це, наприклад, підвальне приміщення або напівпідвальне, де температура буде зазвичай меншою, п'ятнадцять-вісімнадцять градусів, то варто брати осушувач трохи з запасом. Тобто в даному випадку цей осушувач може працювати в підвалі площею до п'ятнадцяти квадратних метрів. Як я казав, по боках ручки для перенесення, на задній частині в нас є датчик вологості, там же й датчик температури, який вловлює вхідне повітря і відображає вам на екрані. Також за допомогою цього датчика осушувач працює в автоматичному режимі і може підтримувати рівень вологості, який ви йому задали. Трошки нижче є багаторазовий нейлоновий фільтр сітка, який потрібно регулярно чистити, мити. Ви вже подивитесь по тому, яка у вас забрудненість є повітря. Зазвичай раз на десять днів, раз на два тижні потрібно просто помити, струсити від води і можна назад поставити, він буде вам гарно служити. За решіткою є ламелі, це ламелі радіатора, це зовнішній радіатор, який охолоджується, є ще внутрішній, який нагрівається. Важливо слідкувати, щоб вони були чисті. Якщо ви покористувались рік чи два і побачили вже сліди забруднення, або що крізь ламелі радіатора не проходить нормально повітря, варто його почистити, розібрати і повністю почистити. Це продовжить його термін експлуатації, а також поверне його продуктивність. Трошки нижче розташований бак для збору конденсату, він має три літри, і коли водою бак наповниться, осушувач просигналить і зупиниться. Також є вивід в каналізацію за допомогою дренажного шлангу, який йде в комплекті. В комплекті, до речі, також йде інструкція українською мовою. Якщо ж ви не використовуєте дренажний шланг, то варто зробити, поставити заглушку. Якщо використовуєте, то просто виводите. Якщо бак наповнився, як я казав, він автоматично зупиняється і вам просигналить. Є віконце для того, щоб можна було пильнувати рівень наповненості бака. Можна кришку зняти і ось так от глянути. Дана кришка призначена для того, щоб ви поки переносите, ось тут є ще отвір для виливання, поки переносите, щоб вам водичка не е, розхлюпувалася. Також є гарний такий жолобок. Він допоможе запобігти отакому капанню, дзюрчанню, бо є осушувачі, які, в яких просто у відро падає вода, і він постійно дзюркотить. В цьому випадку він вже дзюркотіти не повинен. Також з цієї сторони розташований магніт із поплавком, і коли вода піднімається, відповідно осушувач розуміє, що бак наповнився і потрібно зупинитись. Коли, до речі, бак наповнюється, осушувач зупиняється і світиться червоний індикатор Full. По технічних характеристиках, як я казав, дана модель призначена для житлових приміщень площею двадцять п'ять-тридцять квадратних метрів. Відповідно, навіть якщо ви поставите в кімнату двадцять чи п'ятнадцять квадратних метрів, це нічого страшного, він гарно опрацює це повітря і просто швидше зупиниться. Максимальне енергоспоживання сто сімдесят ват, але якщо у вас вологість буде близько шістдесят відсотків, то енергоспоживання може впасти навіть до ста п'ятдесяти ват. І також він буде періодично відключатися. Рівень шуму тридцять сім децибел – це однозначно один з найтихших осушувачів повітря. Повітряний потік тут складає від вісімдесяти до ста кубічних метрів повітря на годину. Відповідно, можна на панелі керувати швидкістю вентилятора. Швидше крутиться, швидше сушить, але трошки буде гучніше. Якщо вам не важлива швидкість осушення, можна поставити на нижчий рівень вентилятора, він буде трошки тихіше працювати. Вага даного осушувача складає одинадцять кілограмів, працює він на компресорі Danfu. Це досить відома марка компресорів, вона є всесвітньою і, відповідно, осушувач буде працювати гарно і довго. Саме на цей прилад ми даємо гарантію три роки. Зараз я вам покажу, як керувати даним приладом з панелі керування, а пізніше як підключити і керувати його зі смартфону. Коли ми під'єднуємо осушувач до мережі, то тоді засвічується на панелі керування поточний рівень вологості. Відповідно, як бачите, зараз у нас в кімнаті шістдесят чотири відсотки, це досить велика вологість, і ми будемо її однозначно опускати.
Видув сухого повітря, там вентилятор равликового типу, це досить ефективний тип вентилятора, в нього гарний повітряний потік в порівнянні з споживанням та низьким рівнем шуму. Зліва розташувалася кнопка включення. Ми вмикаємо осушувач, і він одразу запустив вентилятор і компресор. Індикація Full засвічується червоним кольором, коли ви витягнете бак або коли в баку вода наповниться. Швидкість вентилятора можна налаштувати вручну. Високий рівень і низький рівень вентилятора. Як я казав, низький рівень вентилятора забезпечує вам тиху роботу, але високий рівень вентилятора буде трошки голосніше працювати, зате буде швидше сушити. Доки осушувач працює, ви можете налаштувати таймер на виключення. В даному випадку вказано чотири години, і відповідно він через чотири години вимкнеться. Якщо б осушувач був вимкнений, то навпаки ви можете задати таймер на включення. І також є кнопка задавання бажаного рівня вологості. Це означає циклічний постійний режим Continuous. Тобто він буде працювати безперервно, незалежно від рівня вологості. Також ви можете задати бажаний рівень вологості з кроком десять відсотків. сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят. Бажаний рівень вологості, оптимальний, який ми рекомендуємо, це п'ятдесят відсотків. Режим сушіння білизни – це автоматичний режим, який буде працювати постійно. Тобто осушувач буде нон-стоп працювати тільки у високому рівні вентилятора. В цьому режимі зручно поставити осушувач біля білизни, і білизна буде швидше сохнути. Також цей режим використовують, коли затопило або коли потрібно інтенсивно кілька днів просушувати приміщення, щоб і просушити стіни. Досить корисний режим. Кнопка Wi-Fi, ми можемо її затиснути і налаштувати Wi-Fi. Доки індикація світиться, ми можемо підключитися до пристрою і налаштувати його, щоб він підключався автоматично до вашої точки доступу. Коли він підключиться, то вже блимати Wi-Fi не буде. Функція іонізації – це таке легке покращення повітря, хоча модуль там є досить простий, він малоефективний і тому можна завжди залишати у включеному режимі. Режим комфорт – це, по суті, автоматичний режим, який буде підтримувати вологість п'ятдесят відсотків та тиху роботу. Зазвичай його встановлюють на ніч, щоб осушувач тихенько працював і рідше включався. Ось такі налаштування. Зараз ми ще приєднаємо його до Wi-Fi.
На смартфоні, до речі, є ще одна додаткова опція, яка є дуже зручною, це планування осушення. Ви можете по днях тижня і по годинах дня розпланувати, коли буде осушувач включатись, виключатися, а також задати йому умови на включення. Наприклад, якщо вологість буде вище шістдесяти відсотків, тоді він включається. Якщо буде нижче шістдесяти відсотків, то він тоді не включається або навпаки виключається.
Для того, щоб підключити осушувач повітря до вашої точки доступу, потрібно спочатку його увімкнути в розетку. Після чого затиснути кнопку Wi-Fi. І в такому режимі, коли мерехтить індикатор, то осушувач готовий до з'єднання з вашою мережею. Далі берете смартфон, такий не підходить. Берете смартфон і встановлюєте на нього програму Tuya Smart або Smart Life. Зверху є кнопка плюс «Додати пристрій». Потрібно включити Bluetooth для того, щоб телефон швиденько знайшов ваш осушувач. Ось він з'явився в списку. Натискаємо «Додати» і з'єднуєтеся з вашою мережею. Далі відбувається додавання. Реєстрація осушувача у вашому телефоні і в хмарі Tuya Smart займе близько двадцяти-тридцяти секунд. Достатньо трошки зачекати і бачимо, додалося, натискаємо «Завершити». Включаємо осушувач. Ось він вже почав зразу працювати. Швиденько можемо налаштувати швидкість вентилятора і можемо додати ще інші налаштування. Я додаю всі зазвичай. Режим ручний або автоматичний, або сушіння білизни. Тобто сушіння білизни – це постійна робота осушувача. Можемо також задати бажаний рівень вологості, наприклад, п'ятдесят відсотків. Як бачите, вся інформація відображається на осушувачі. А буде світитися індикація, якщо бак заповниться. Можна включити іонізацію, можна включити блокування від дітей. Тоді, бачите, ніякі кнопки вже не працюють. Розблокуємо і можна також, до речі, налаштувати і тут. І вся інформація буде дублюватися також і на телефоні, незалежно де ви керуєте. Cloud Timing дозволяє вам встановити по днях тижня і по годинах дня графік роботи осушувача, коли він має включатися, за яких умов і так далі. Це дуже зручно.
І по суті все. Також можна виключити осушувач повітря і припильнувати, чи він включений, чи виключений, і чи бак заповнений.
Сьогодні ми розглянули побутовий осушувач повітря від компанії Aircond модель D вісім L. Це гарна модель, він є компактний, лаконічний, впишеться в будь-який інтер'єр, займає мало місця і він є компресорний. Це велика перевага. Компресорні осушувачі мають найкращу продуктивність, ефективність відповідно до одного вата спожитої енергії. На даний пристрій ми даємо гарантію три роки, він може керуватися з Wi-Fi і призначений для приміщень до двадцяти п'яти, максимум до тридцяти квадратних метрів і може збирати при ідеальних умовах до восьми літрів води на добу. Він призначений для невеликих кімнат, офісів, ну або зовсім маленьких, е, якихось складів, чи погребів, чи, е, підвалів. Дякую вам, що дивитеся наші відео. Якщо у вас виникають якісь запитання, звертайтеся, ми допоможемо вам підібрати осушувач повітря, який підійде саме для ваших умов, для вашої площі. Ми враховуємо такі показники, як температура, вологість приміщення, чи звідки теоретично може надходити волога, чи це, можливо, вам потрібно сушити речі, чи, можливо, якусь продукцію сушити. Це можуть бути промислові або побутові осушувачі повітря. Ми це все знаємо, підберемо, бо працюємо з дві тисячі шістнадцятого року саме в сфері осушувачів повітря. Дякую ще раз за те, що нас дивитеся. Звертайтеся, є телефони на сайті або пишіть нам в чат. Також ви можете замовити даний прилад прямо на сайті через кошик, оплативши наперед або вказавши, що ви хочете оплатити при отриманні. На все добре, будьте здорові!